Доброго ранку, малята! Вас вітає дослідницька майстерня «Золотий півник». Сьогодні з вами проведемо дослід зі свічкою. Нагадую, що цей дослід для вас проводять батьки, а ви спостерігаєте. Для досліду нам потрібно тарілка з водою, я її зафарбувала, свічка, склянка та сірники. Тож до роботи! Свічку ставлю в тарілку з водою та підпалюю її. Свічку накриваю склянкою та спостерігаємо. Отже, для горіння свічки потрібно повітря. Коли ми склянкою накриваємо свічку, немає доступу повітря, і вона гасне, а вода підіймається. Цей цікавий і нескладний дослід ви можете повторити. До зустрічі, малята! До побачення!